Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію «Родове зцілення». Тому давайте підготуємось до медитації. Сядьте зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися. Всі думки, всі турботи, наче легкі хмаринки, що розчиняються у небі. Ти тут, у цьому моменті. Ще один глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. І з кожним диханням ти відпускаєш напругу, що накопичилась. І тут починається твоя подорож у твій родовий простір. Зараз уяви, що ти стоїш босоніж на теплому ґрунті. Під твоїми ногами земля, насичена силою поколінь. Відчуй, як з неї піднімається тепло, наче невидимі потоки любові. Перед тобою зараз з'являється стежка. Вона вкрита м'яким золотистим світлом. Вона веде тебе вперед, туди, де починається твій рід. Ти робиш крок і бачиш перед собою великий луг, оточений високими-високими деревами. В центрі лугу чисте джерело, вода, яка переливається світлом. Це джерело твого роду, місце, де зустрічаються всі покоління твоєї крові, душі і духи.
І зараз ти зустрінешся зі своїми предками. Ти наближаєшся і відчуваєш, як навколо починають з'являтися фігури. Це твої предки. Дехто з них у старовинному вбранні, дехто в сучасному. Але вони всі світяться м'яким сяйвом. Вони стоять півколом, утворюючи коло сили. Від них йде тепло, прийняття, безумовна любов. Один з предків входить вперед. Він йде до тебе. Його очі дивляться прямо в твою душу. І ти чуєш, ти відчуваєш, ти чуєш його слова. Ми бачимо тебе, ми пам'ятаємо тебе, ми даємо тобі силу, щоб ти зцілила те, що не змогли ми. Ми даємо тобі силу, щоб ти зцілила те, що не змогли ми. Він бере в руки срібну чашу джерела і підносить її до тебе. Ти робиш ковток. Ще один. І ще один. Вода тепла і м'яка. Вона розливається по твоєму тілу, очищаючи кожну-кожну клітинку від старих страхів, образ, болю, що йшли через покоління. Очищає твою кожну клітинку. Джерело роду очищає твою кожну, кожну клітинку від старих образ, болю, страхів. Відчуй, як з твого серця виходять темні тіні. Вони піднімаються вгору і розчиняються в світлі неба. І на їх місце приходить чисте, спокійне і сильне. Зараз предки кладуть руки тобі на плечі.
Від кожного з них у твоє тіло вливається потік енергії. Хтось передає мужність, хтось ніжність, хтось мудрість, а хтось віру в себе. Відчуй зараз, як у тобі пробуджуються всі ці якості. Вони стають твоїми, бо ти продовження свого роду, і ти не одна. За твоєю спиною сотні, тисячі душ, що стоять у світлі та тримають тебе. Ти не одна, ти продовження свого роду. І за твоєю спиною стоять сотні, тисячі душ та тримають тебе. Ти береш жменю води з джерела та омиваєш своє обличчя. Вода залишає на твоїй шкірі легкий блиск, який символізує новий початок. Так, так, новий початок. Тепер у твоєму серці живе чисте родове світло, яке ти можеш передати далі своїм дітям, учням, світу. Подякуй зараз своїм предкам. Вони кивають. Вони кивають і відходять у світло. Але ти знаєш, вони завжди поруч. Вони завжди поряд, і тобі варто тільки їх покликати, і вони будуть з тобою. Вони прийдуть. Ти робиш крок назад стежкою. Ти відчуваєш під ногами землю, в якій тече сила роду. Ти робиш глибокий вдих і видих. Повертаєшся сюди і зараз, в твоє тіло, у цю кімнату. Ти можеш розплющити свої очі.
Відчуй, ти частина безкінечного родового потоку, і він тече через тебе. Ти зцілена, ти продовження свого роду. Вони стоять за тобою і тримають тебе. Слава роду! Да буде так, так є і так буде завжди.